Червоним і білим на чорному тлі. Сукню львів'янці Софії Петришин гаптувала мати. Нині другокурсниця Хмельницького політехнічного коледжу – одна з учасниць рекорду до Дня вишиванки.
Для мене вона дуже-дуже цінна. Тут поєднані колоритні кольори, тому що тут взята вишивка Львівщини, а колорит Тернопільщини. Мабуть, це сама особлива вишиванка для мене. Я завжди її одягаю. І зараз вишиванка стала максимально стильним одягом. День вишиванки, він якось об'єднує всю Україну між собою, і ми стаємо однією великою родиною.
Вишиванка економістки Анастасії – подарунок до Дня донечки від матусі. Тому, каже, вона особлива. Вже другий рік поспіль дівчина бере участь у встановленні рекорду. Нині на стадіоні закладу 812 політехніків утворили напис «Ми любимо ЗСУ». Торік учасників було 740 із гаслом «Слава ЗСУ».
Минулорічний рекорд мені запам'ятався, напевно, найбільше, якщо казати чесно, тому що це був мій перший рекорд разом із Хмельницькою політехнікою. Я тоді тільки вступила, я була на першому курсі, і для мене це свято було особливим і, напевно, найкращим. Цей рекорд для мене символізує єдність українців, єдність нашого політехнічного коледжу. І загалом вишиванка – це такий символ України, символ нашої боротьби. Таке свято для мене честь і велика радість знов відчути ті емоції, які я відчувала рік тому, коли отримувала цю вишиванку у подарунок.
Нині під час церемонії вручили грамоти й подарунки переможцям олімпіад, а ще перехідний благодійний кубок за кращий внесок під час ярмарку, котрий відбувся в навчальному закладі напередодні. Його отримали студенти відділення комп'ютерної інженерії. Загалом на дрони для ЗСУ під час благодійного ярмарку зібрали майже 130 тисяч гривень.
Для мене особисто це, можна сказати, маленька перемога, маленький рекорд, маленький прояв того, що я є частинка великого процесу. Другий її рекорд цієї вишиванки, бо вона була і минулого року, і цього. Ця вишиванка є, можна сказати, реконструкцією тієї вишиванки, яку носив саме Степан Бандера.
Вперше до Дня вишиванки рекорд за кількістю учасників в коледжі встановили в 2017 році. У 2018-му понад 1900 людей утворили живий тризуб. Нині це вже четверте досягнення закладу – три у Книзі рекордів України.
Слава Україні!
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.